Вигорає ліс, тут дуже багато фосфором сипали, засипали хлопців тут, і все це вигоріло, можемо бачити по обидві сторони лісу, майже знищений частково. Ось так хлопці ховались тут у ці бліндажі, але, на жаль, вони не допомагали, тому що полум'я було дуже велике, тим паче це сосна, і вона дуже швидко загорається, дуже багато тут вибухонебезпечних предметів, які детонували під час обстрілів, тому вижити тут було майже неможливо. Ми знаходимося між Торським і Ямполем. Тут на самому початку повномасштабного вторгнення були бої і загинуло немало хлопців наших, які захищали цю територію від ворога і не давали йому просунутися далі. Вже виявлено три тіла і ще тут приблизно два. У одній, в одному розкопі є два тіла.
До цієї війни трохи працював по Другою світовою. Мій керівник мене багато чому навчив, та коли почалася війна, я відчуваю себе нормально.
Кирило, так? Оце місце, що ти можеш сказати? Що ти зараз робиш?
Зараз ми захища-, захищаємо солдата, який загинув, і я думаю, що їх тут двоє, як каже керівник. І ми хочемо показати картину, як вони полегли.
А що ти відчуваєш, коли от, е, тіло повертаєте родичам?
Відчуваю, що зробив щось дуже важливе для нашої країни та для нашого майбутнього. Відчуваю честь та натхнення робити більше.
В даному розкопі знаходиться два тіла військовослужбовців Збройних сил України. Зараз будемо чіпляти кошку, щоб потягти тіло, тому що може бути і заміновано. Вже таке було, тому стараємось робити на максимум, щоб забезпечити безпеку. Чіпляй першого. Приготовились. Раз, два, потянул. Стоп, ждем десять секунд. Все, подъем.
Перевіряємо шию на наявність особистих розпізнавальних знаків. Є який, якийсь хрестик чи що. Мається отакий великий хрестик. Інша сторона на правій гомілці. На жаль, вони обезлічують хлопців, забирають документи і всі розпізнавальні знаки. І коли ми знаходимо тіла, то ми не знаємо, кому, кому вони саме належать, тому що немає документів. І ти...
Тобто російські військові це роблять?
Да, це російські військові роблять.
Треба повертати хлопців додому, їх ж ніхто не поверне. Повинно бути щось людське, показати світу, що ми робимо добру роботу, що хлопці повернуться додому, дочекаються сім'ї, дружини, матері, всі дочекаються додому.